Мій тато працює будівельником в Києві, а мама в мене не працює.
В мене тато працює на Чорнобильській станції, а мама теж працює на Чорнобильській станції.
Моя мама і тато ходять на роботу.
В мене працює тато, мама не працює. Моя мама не працює, але весь день або готує, або ще чимось займається. Тато після роботи відпочиває.
Коли мій тато приходить з роботи, він сідає за комп'ютер і відпочиває.
Коли мої батьки приїжджають з роботи, то вони 2 дні відпочивають, а потім роблять справи по дому.
Найчастіше вдома в мене готує мама.
Мама.
А тато ми от приходимо зі школи, він швидко до нас приїжджає, робить нам їсти і уїжджає. У тата обов'язки такі, що ходить по мастерським, так, взуття нам чинить.
Обов'язки тата вдома – це як слідкувати за моїм молодшим братом та прибирати пиль.
Обов'язки в моєї мами готувати їжу, прибирати. А мого тата він інколи готує і допомагає мамі прибирати. Ну, найчастіше мама.
У мене теж найчастіше мама.
В мене допомагає готуватися до уроків тато.
Мені допомагає робити домашнє завдання мама. А інколи буває, що тато допомагає, тому що мама може зайнята бути.
А в мене допомагає готуватися до уроків мама.
Мені допомагає робити домашнє завдання тато завжди. Іноді я сама роблю, тому що розумію тему, а коли я в бабусі, зі мною робить бабуся.
Мені сподобалося в перегонах те, що я навчився швидко зав'язувати хвост.
Мені у перегонах все сподобалося.
А мені сподобалося у перегонах те, що ми бігали і зав'язували хвоста.
Та мені ще сподобалось те, що я переміг Владу. Я вважаю, що це нормально, що хлопчики можуть зав'язувати хвостики та мити посуд.
Я думаю, що правильно, тому що усі повинні бути рівні. І однаково мити посуд, і однаково зав'язувати хвост. Усі повинні бути рівні.
І фізичне навантаження, і зав'язування хвостиків, і миття посуди — це все те, що і хлопчиків, і дівчаток, це все у всіх рівно, тому що хлопчики мають право бути перукарами, наприклад. Дівчатка можуть стати, наприклад, юними спортсменками.
Якщо, наприклад, мама займалася одна, то їй було б тяжко, а татові ні, тому що мама там готує, миє поли, і це тяжко робити. А тато собі відпочиває і щось робить, і це неправильно. Треба, щоб вони робили це все разом.
Я вважаю, що це несправедливо, що хтось один займається домашніми справами.
Я думаю, що кожен повинен займатися своєю справою, але коли щось не виходить або щось дуже важко, то треба допомагати.